І даної сівалки є два варіатора, і умовно вона поділена на дві сторони. У нас є варіатор туковий, ось він на цій стороні, і варіатор зерновий, який знаходиться з протилежної сторони сівалочки. Це абсолютно однакові варіатори, обслуговування в них однакове, просто відповідають вони одне за добриво, інше за висів посівного матеріалу, скажімо так. Е, сторона тукова знаходиться спереду сівалки, ось вони, ці висівні апарати. Зернова сторона з цієї сторони сівалки. Ось висівні апарати зернові. І відповідно, е, відповідно, зерновий варіатор знаходиться ось тут. Коли сошники всі підняті, зацеплення немає. Тобто, скільки варіатор не крути, висів відбуватись не буде. За рахунок чого? Е, за рахунок з'єднання. Коли ми, ось така система, коли ми піднімаємо сошники, у нас є, бачите, зуби, храповики такі. От вони виходять із е, щеплення, і коли крутимо варіатор, то е, висіву не буде. Тільки ми сошники опустимо, все стане на свої місця і почнеться висів. І, е, дорогі друзі, зверніть увагу на те, що тут є також місце, де е, треба прокачувати трішечки смазочкою. Один раз в сезон це буде потрібно зробити. І також м, стоїть гідроциліндр, тобто він запаралелений з е, валом підйома. Там працює, там опускається, піднімається і паралельно е, розмикається за рахунок цього гідроциліндра, розмикаються зуби тут. Тобто там підняли сошники, розімкнулось за рахунок саме ось цього циліндра. Щоб перевірити норму висіву в господарстві, тобто не на полі, а в господарстві, у нас є ось така ручка. Тобто вона надівається на варіатор, і ви можете покрутити його, не заганяючи агрегат в землю. Як це все працює? Ми підходимо до варіатора, одягаємо ручку, фіксуємо її і, в принципі, можемо вже прокрутити. Коли варіатор стоїть на нулі, нічого не відбувається. Зараз, бачите, він стоїть, просто стоїть. Але якщо ми відкручуємося трішечки ручку і одним рухом, без зайвих ривків, без е, зайвих е, струсів цієї ручки, ми повинні попасти на наш числовий показчик. Наприклад, це буде тридцять. Ми беремося за ручку, другим іншим пальцем фіксуємо чуть-чуть за тридцяточкою і одним рухом оп, і поставили на тридцять. Оце буде сама правильна настройка. Тому, чому? Якщо ми будемо рухати цю ручку ривками, Або, наприклад, не попали, заїхали за нашу поділку, а потім повернулись назад, це все неправильно. Ваш варіатор буде е, працювати некоректно. Що треба зробити? От він стоїть на нулі. І, до речі, про це е, навіть е, попереджують вас на всіх наліпках. Нам треба чітко попасти одним плавним рухом. І тоді можна покрутити. Висівні апарати всі працюють. Якщо вам треба змінити норму висіву, обов'язково все робимо через нуль і через прокрутку цією ручкою. Тобто ставимо на нуль, обов'язково крутнули, щоб варіатор обнулився. От зараз він в нейтральному положенні, саме на нулі. І потім змінюємо е, норму висіву так само одним плавним рухом, без ривків. Наприклад, сорок. І знову крутимо. І як ви можете бачити, висів збільшився. Я кручу ручку приблизно з одною з однаковою швидкістю, але висів збільшився. І знову ж таки, якщо ви працювали довго і ставите, е, закінчили, і, наприклад, уже ставимо сівалку на відпочинок, на міжсезоння, обов'язково скидайте варіатор на нуль. Не треба залишати е, його в тому положенні, де у вас була норма. Це е, збільшить, просто збільшить е, термін експлуатації вашого варіатора. З кожною сівалкою є інструкція з експлуатації. І в цій інструкції ви можете знайти е, абсолютно всі норми висіву. Абсолютно до всіх культур, яка, які е, можуть висіватися цією сівалкою. Якщо ми, е, наприклад, візьмемо сою, дивіться, у нас є кілограми на гектар і є числовий показчик на варіаторі. Тобто, якщо вам треба висіяти сто сорок кілограмів, то ми маємо відкривати заслід, е, варіатор ставити на позначку приблизно тридцять, в залежності від заслінки і позиції клапана. Що таке заслінка і позиція клапана? Коли ми підійдемо до висівного апарата, на катушці ми побачимо дві заслінки. Тобто біла відповідає за зерно і чорна відповідає за дрібне насіння, люцерну і так далі і тому подібне. Якщо в книжці напис-, ви сієте сою, да, і написано «заслінка на третьому фіксаторі», ми підходимо закрита повністю і потім клацаємо, рахуємо е, е, клацання цього клапана. Один, два, три. Все, висівний апарат на-, налаштований. І робимо так з усіма висівними апаратами. Якщо ви їх не відкриєте, до катушки не буде доступу зерна і ви нічого не посієте. Будете їздити, але сіяти воно не буде. Тому обов'язково треба відкрити. І клапан. Ось. Регулюється Таким чином відпускається барашка і піднімається на четвірочку. Клапан — це е, клапанець, який відсовується від самої катушки, щоб було більш рівномірний висів. Тобто його можна опустити нижче, можна опустити вище, в залежності від вашої фракції. Головне, щоб не дробилося зерно. Якщо в книжці написано клапан на четвертій позиції, але ви бачите, що у вас крупна соя і е, воно дробиться, зерно дробиться, опустіть нижче, нічого страшного не буде. Головне, щоб зерно було ціле. Тож, дорогі друзі, я сподіваюся, що сівалка вам сподобалась. Е, сервісна служба завжди вас підтримає. Е, якщо ви купуєте даний агрегат, ми виїжджаємо, запускаємо, налаштовуємо, проговорюємо з вами всі нюанси. І, що саме головне, ми з вами завжди на зв'язку. Завжди. Не було ще такого випадку, щоб е, сервісна служба не допомогла. Тож, звертайтесь, компанія «Favorit».